Українська державність, яка вже і назву Україна отримує в часи Данила Галицького, короля Галицько-Волинського, і назву, і знаходимо її в Іпатіївському літописі. Ця традиція українського незалежного державотворення має тисячолітню історію. Тому ця історія підводить нас через Київську Руську державу, Литовську державу, потім Козацьку державу, яка мала назву різну, Військо Запорізьке або Гетьманська держава, до Української Народної Республіки і навіть до Української РСР, яка була квазідержавою, бо була з одного боку членом ООН, а з другого боку не мала власної армії, власного законодавства, і органи державної влади, і управління, і навіть законодавчий орган Верховна Рада України, тим не менш, жили і працювали в підпорядкуванні союзного механізму влади.